п'ятнадцята п'ятнадцять, місто Харків, Основ'янський район. Внаслідок попадання кабом У М П П Д тридцять С М пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, приватний будинок, п'ять нежитлових будівель, шістнадцять торговельних павільйонів, двадцять п'ять транспортних засобів та один тролейбус, дві аптеки, автосалон. Постраждали п'ятдесят дві людини, із них три дитини та один поліцейський. Загинули дві людини. Холодногірський район. Внаслідок обстрілу пошкоджена будівля підприємства. Поранені чотири людини. Загинула одна людина. О другій сорок чотири в селі Глушківка влучання в приватне домоволодіння. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Постраждала жінка. О другій нуль п'ять в селі Кам'яна Яруга Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки. О дванадцятій нуль вісім в селі Мілове внаслідок вибуху зруйновано житловий будинок. Постраждали п'ять чоловік. Одна людина загинула. О п'ятнадцятій тридцять в селі Лиман на трасі Харків-Вовчанськ внаслідок обстрілу еф пі ві дрона травмовано двоє чоловіків. О чотирнадцятій в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок. На Харківському напрямку окупанти впродовж дня за підтримки авіації атакували поблизу Вовчанська. Підрозділи Сил оборони успішно відбили дві штурмові дії противника. Ще одне боєзіткнення на даний час триває. На Куп'янському напрямку противник здійснив п'ятнадцять спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Стельмахівка, Сеньківка, Степова, Новоселівка, Піщане, Андріївка та М'ясожарівка. дванадцять атак ворога успішно відбито. Напружена обстановка залишається поблизу Стельмахівки, де продовжуються три бойові зіткнення.